Далі, давайте подивимось на звуки. Є ще одна вкладка звуки. Звуки дуже файно можна бавитись звуками і розуміти краще, як воно відбувається. Звуки знаходяться ось тут. Відносно скінів так само можна вибирати звуки. Звуки можна вибирати, записувати самому. Наприклад, з мікрофоном. Дозволити. Дрин-тан. Чути мій, видно, що я говорю. Коли мовчу, нічого не скаче. Коли говорю, скаче. І тут почніть запис, натиснувши кнопку нижче. Коли я нажму червону кнопку, я піду на запис і потім зупиняю. Тут можна робити різні ефекти. Дрин-дин-дин-дин-дин. Тепер я вибираю, який мені треба уривок. Я можу там щось в кінці лишнє взяти і вирізати. Тобто я беру тільки оцю штучку. Можу попробувати.
Дрин дин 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 дин.
І нажимаю зберегти. І оцей рекорд попадає тут. Дрин-дин-дин. Дрин-дин-дин. Я його так назву. Можна балуватись тут, накладати тихіше, повільніше, інші, як робот трошки. І в мене є отакий
Дрин дин дин.
і такий є. Тепер візьмемо, я зроблю, щоб в мене при руху був звук. Я тут зроблю відтворити звук. Зараз, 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 зараз. Відтворити звук. І це буде вниз. І це буде просто поп. Ану. Вверх нема нічого, вліво, вправо нема нічого, вліво нема нічого. А вниз, коли нажимаю, є цей звук. Вверх я зроблю праву кнопку дублювати, щоб з палітри довго не ходити. Зроблю дрин-дин-дин.
Дрин. Дрин дин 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 дин. Дрин. Дрин дин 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 дин.
Звук не такий короткий. От тут пауза, оця не дає зробити нам, якби, почути його. Попробуємо подивитися, чи можна його редагувати. Можна обертати, затухати, заглушити, тихіше. Так. Оце і є кнопка вилучити. Пробуємо.
Дрин. Дрин дин дин дин. Дрин. Дрин дин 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 дин.
Ну, хоч би якийсь звук. Попробуємо отак от.
Копія. Ага, можна копіювати. Є копіювати до нового, оце я хотів. Копіювати до нового. І є ще один звук. Попробуємо з ним. Поставимо його дрин 2. Так як система назвала його дрин 2, це нова. Тут довжина 1 секунда і 4, 1, ну, 1,5 тут, а це ще чуть коротше. 1.4. Так.
Дрин, дрин, дин, дин,
От, вже зовсім другий звук.
Дрин, дин, дрин, дин, дин, дин.
Мені нравиться. Хоч якісь буде різниця між ними, тому що зараз я не записую.
Дрин, дин, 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 дин.
Тут буде той самий дрин-дин-дин, тільки це буде праворуч, але буде звук Д.
Дрин, дрин,
Отака якась річ. А вниз я зроблю відтворити звук, і якого ще немає. Я теж зроблю цю штуку і теж копіювати до нового. Подивимося, який буде ефект. Троєчка. Це в нас ліворуч.
Дин, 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 дин. Дрин, дрин, дин, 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 дрин, дин, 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 дин.
І це ми познайомилися зі звуками. Базова версія. Тут є можливість встановлювати гучність, є певні ефекти, висота, панорама, ну, ефекти в 100 і можна змінювати, тобто поступово набирати ефектності, також змінити гучність на певну відсоток, а є зразу встановити там зразу 100 і тримати 100. А можна поступово зменшувати. Наприклад, можна зробити, щоб звук вниз зменшувався, а вниз я руку, коли вгору звук збільшувався.
Дрин, дин, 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 дин.
Наприклад. І звук пропав.
Дрин, дин, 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 дин. Дрин, дрин, дин, дин, дин.
Вот. І так само можна зробити вліво. Вліворуч змінити, праворуч цей. Так, тут вже так, мабуть, поставимо блоки. Так, я розірвав, сцепляю заново. Так, тепер.
Дин, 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 дрин, дрин, дин, дрин, дрин, дин,
Дуже багато. Я би поставив, щоб по троєчці. Дуже швидко пропадає. Хотілося б від початку.
Дрин, дин, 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 дрин, дин, дрин, дин, дин,
Вот, отак нормально. Ну, от такі команди звуків, палітра розовеньких.